Добрий день, це фірма Віпзапчасті. Ми хочемо вам запропонувати на розгляд свою нову сторінку пошуку підшипників. Оновлену сторінку. Як завжди, заходите в свою поискову систему, Google чи що там у вас, набираєте Віпзапчасті, це отакий наш офіс, на, наші, наші сторінки, ну, вірні, що ми в Google. Так, і на наш основний сайт vipzapchasti точка ком. Переходите. Так, оце наш основний сайт. Тут треба зайти в рубрику «Запчастини». Це ось вона. Праворуч заходите і вибираєте підшипники. Цю сторінку ми оновили. Думаю, що вона буде вам корисна. Так, тут представлені підшипники. З лівої сторони шариковий, потім по центру у нас конічні роликові, і праворуч у нас сферичні закріпляємо, корпусні ще називаємо, вони використовуються в основному в комбайнах. Так, ну давайте, от, наприклад, виберемо шість тисяч двісті серію. Середню, ну, не, не ту натиснув. Зараз. О боги. Трошки на планшетки рідко працюю, так що путаюсь в кнопках. Так, тут дивіться, що ми представили. Підшипники від шість тисяч двохсотого до шість тисяч двісті двадцятого. Оце їхні розміри підшипників. Так як ви там знаходитесь у полі, чи у вас комбайнер у полі, і він має штангель, наприклад, чи якусь лінійку, він може определити, який підшипник. І ми ж їх так само і розположили. Ось. А так пише, якщо натискаєте, от ми предлагаємо такі, отакі в основному бренди. ес ка еф, Timken, Kinex, Китай це теж, ен те ен, ес ен ер, Франція, от в такому плані, ен те ен це Японія. І так по кожному. Ну, щоб це ми так ці картиночки поставляли, щоб вам було зручно, бо вони всі ідентичні майже. Від, відрізняються тільки оцими написами внизу, бачите? Назва підшипника і його розмір. Це наші телефони. Це наші телефони. Артема, мій, наші, наші електронні адреси. Пишіть нам. Якщо вас зацікавив підшипник, наприклад, ви можете на ньому натиснути і тут переслати, переслати, пере, пере, Ну, тут не дає, звісно, мені на планшеті, але в телефоні мені дає переслати у месенджері, наприклад, там Viber або ще кудись. Так, отак. Ми гадаємо, що це буде вам цікаво. Так, також ми це все розложили, так усі підшипники шарикові, шарикові двохрядні, от шарикові самоцентричні, гольчаті підшипники, роликові підшипники. От особливу увагу приділили роликовим. От дивіться, які тут їх різно, різноманітні. Ми саме до сих пор путаємося, хоча шістнадцять років продаємо ці підшипники. Як приносять нам підшипник, от нам треба отакий, а там тільки внутрішня обойма. І все. От це вже так тяжко його, чесно говоря, оприділити. Тому ми создали такий, ну, сайт, щоб його було легше, вам було легше його оприділити в своїх польових, польових умовах. Вплоть до того, що ви не в нас його будете брати, просто щоб вам було зручно його оприділити. Ну, тут трошки ми систему поміняли, бачите, ми тут поставляли е, картинки, у нас вони були давно. Якби було не цікаво їх викидати, хоч, хотів їх використати в подальшому. Ну, от таке їм застосування знайшов. Так, потім що в нас тут? Ну, особлива увага, звісно, це сферичним підшипникам. Так, це у нас підшипник такий, як в борону, це двісті вісім, оце на катки він застосовується. Це оці підшипники ось. Ну, це, бачите, от з потрійним захистом, оце нова серія підшипників таких в ес ка еф. Ну, тут є маленький нюанс, я дочитався на їхньому офіційному сайті, що вони обороти не більше тисячі. Ну, борони то це good, а от в комбайні це не завжди гаразд. За цим уплотненням воно вроді би гарне ущільнення, мощне ущільнення. Ну, якщо обороти там будуть більше півтори тисячі, воно згорить, і воно тоді взагалі не буде відігравати свою, свою функцію. Це буде нецікаво. Так, тут теж точно так же ми зробили ось. Отак міняються картиночки. Оці підшипники от, ми поставили тих брендів, які ми возимо. Ну, в основному це, звісно, ці два зараз у нас топ посередині. Це оце Peer, ой, Peer і P F E. Оце у нас топ. Хто хоче сегмент, звісно, преміум, то це ес ка еф ina і timken, той, що внизу. І точно так же їхні розміри.
Якщо вам він зацікавив, ви його пересилаєте нам на месенджер. Або дзвоните нам і кажете, що нас зацікавив такий підшипник. Так, особливу увагу хочу вашу звернути на от що. Дюймові підшипники. Ми з ними, звісно, я з ними, чесно говоря, намучився, поки їх зробив. Ну, думаю, що буде дотепно. Так, ось дивіться. Оце їхні розміри збоку. Марку, маркування підшипника, розміри підшипника. Звісно, в планшеті воно якось хаотично виглядає, але я подивлюся, може щось я зможу зробити. Е, поправити цю, щоб воно виглядало більш презентабельно. Так, і також на, на кожному підшипнику, ось, якщо взяти підшипник, ось його розмір внутрішній, зовнішній е, і його ширина. А також ось внизу, наприклад, ось аналоги, оце аналоги по других брендах. Це синій, це S K F, а тут уже ina, потім timken і S N R. Для, для зручності. Тому що з дюймовими всегда, всегда біда подшипниками. Тут треба якби їх чувствувати. Тому що як хлопці обично завжди заказують там двісті шостий, а він каже, це не двісті шостий, а, а двісті шостий дюймовий. А особливо, якщо двісті п'ятий, то що у нього двісті п'ятий підшипник внутрішній розмір двадцять п'ять, а в дюймового двадцять п'ять і чотири. І якщо на штангелі показує то чуть-чуть похибку, то вже значить, що він дюймовий. Так, це ми були оці підшипники, тепер ось закріпляємо отакі, точно так же. Вони тут є різних типів. Є дюймові, дюймові змащуємо, дюймові не змащуємо. Беремо дюймові змащуємо. От тут за сторінка вже, бачите, вийшло у мене good. Презентабельно виглядає. От бачите, дивіться, от беремо цей осаб, от я так поділив, мені так сподобалось для, ну, як лічного використання. От розмір двісті шостого підшипника. Дивіться, він йде з внутрішньої обойми аж чотири види. Зовнішній він однаковий, ширина в нього все однакове, внутрішня, внутрішня обойма зрізна. Бачите, наскільки, наскільки він ділиться. І так по кожному. Звісно, бувають, цей, <clears throat> бувають негаразди з ними.
Особливо, коли маркування десь там підтерлося. Так, що тут ще ми так цікавого зробили? Що ми цікавого зробили? Щас, щас, щас подивлюся. Ну, і угольчаті підшипники. Ну, це я зробив так для разнообразия. Бачите, які вони, які вони бувають. Бувають прості, бувають з ущільненням. Бачите, бокові ущільнення в цих підшипниках. І тут його маркування і розміри. Ну, цю сторінку я ще не доколихав, тому що я її не погодив ще з один ес, що ми за шістнадцять років продавали. Я просто виложив і ці розміри. Ну і точно так же і сепараторні підшипники роликові, бачите? Розміри. Ну, то есть ви навіть якщо зайшли, ви можете штангелем наміряти, який вас там цікавить підшипники, просто з боку листаючи, ви можете подивитися по розмірах, який підшипник може у вас бути. Оце червоне, це їхнє маркування. Так, ну і оці зробив підшипники корпусні. Корпусні. Так, подивимося, що тут у мене вийшло. Так, оце дивіться, це такий підшипник. Використовується він, може використовуватися за цими підшипниками, що я навів збоку і знизу. Ну, в основному це, звісно, за цим. УСшка. Це стандарт. дев'яносто відсотків усіх, усіх оцих брендів. Так, і тут те же саме. Розміри, ну, їхні схемки їхні, цих підшипників. І точно так же заходите, ага, тут у мене двохсота серія, а це зелені я їх відділив, це трьохсота серія, тому що зараз вже використовуються якісь тяжкі борони, на яких ставляться трьохсота серія підшипників. Так, і так по, по кожному, по кожній серії підшипників. Так що можете зазвичай вибрати, який вам корпус підшипника сподобався або потрібний. Точно так же іде закріпляємо підшипники, тобто флянці. Оп, от, оце отак він йде. Ми продаємо його в цьому по парі у нас іде. Так що ціна буде за одну пару. Ціни я на сайті не виставляю, так як вони постійно міняються і, і різні виробники представлені. Це дуже тяжко, і скажу вам чесно, це зробити із-за того, що китайський підшипник, корпус може стоїть шістдесят гривень, а ес ге ефовський пара може стоїть сто сімдесят. І між ними ще є, наприклад, ті самі пі еф і, ен те е, і пішли там шістдесят, сімдесят, дев'яносто, сто, сто двадцять і до ес ка еф. І вірите, отак, таке разно-, різноманіття цих корпусів мать, ви просто запутаєтеся. Тут, тут просто навіть з тими можна запутатися. А якщо їх ще буде в од-, в одному виді по п'ять-шість штук, то просто з-, Просто запутаєтесь. Ну, це такі цікаві підшипники я виставив. Це підшипники фірми Іна робить. Ну, ці, к сожалению, йдуть уже по, поштучно. Тобто флянці оці йдуть поштучно, тобто ті, що з масленками. Ну, тут ні, тут я нічого не зробив, просто їх виставив, як вони маркуються, як вони виглядають. Так, що тут у нас? Це така це загальна рубрика, ще її, чесно сказати, не доколихав. Тут просто заходите, тут каталожні номера підшипників і їхні аналоги. Ну, я думаю, що така сторінка, ще раз заходить, ще раз покажу, як виходимо взагалі. Тобто набирайте в своїй поисковій системі Віпзапчасті, переходите на наш основний сайт vipzapchasti крапка ком і тут в рубрику запчастини, ну, якби універсальні запчастини і підшипники. Оце отакі підшипнички. В майбутньому я думаю, що я зроблю ще сальники, особливо дюймові сальники, тому що з ними теж тяжко дуже. Підібрати, я б сказав, що ще тяжкіше, ніж з підшипниками. Так, ну це отака, отакі підшипнички пропонує фірма Віпзапчасті. Так що користуйтесь нашим сайтом, користуйтесь нашим оцим, нашим ресурсом, нашими знаннями. Якщо потрібно підшипники, дзвоніть нам, або знаходьте ті підшипники, які вас цікавлять по розмірах, заказуйте у своїх постачальників підшипників. Головне, щоб ця інформація була зручна для вас. Дякую за увагу і всіх благ.